Всім привіт, з вами Gummer. Ми продовжуємо проходити Survival Instinct. Нагадаю, що минулого разу ми тут трішки постріляли. І це ми зробили дарма, тому що тепер набоїв у нас залишилось мало, але спробувати я завжди хотів. <laughs> Так. Ну що ж, відволічемо тоді поки що цих падлюк. Так, і все, і вони всі полетіли туди. Хто ж це там ломиться, га? Ти тут звідки? Бляха, ще один. Та я ж вас усіх там повбивав, звідки ви вилізли? Третій? Бляха, та ну вас до дупи. Все, здохне, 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 здохне. Все, йти. Звідки ви тут, йо-моє? Блін, а у мене всього дві води.
Not bad.
Так, ну що ж, вилізаємо потроху. Вилізаємо. Так, тут блукач. Акуратненько, ззаді нього. Чому це я його з двох пострілів не міг вбити? Що за дурня? Так, тепер нам потрібно пробиратися тудою. Так, два блукачі. Так, все, відволікли. І проходимо, проходимо. Бляха. Звідки ти тут? Ще один. Дивом нас не помітив просто. Так, акуратненько, тепер через цього. Так. Зараза, а ти звідки тут? Так от кілька разів його вдарити і зайти ззаді, і все. Ну, анімацій для вбивства в голову тут всього три, я поки нарахував. Зараза. Блін, чому я молоток викинув? Зараза. Так, остання водичка.
Better already.
Все, готовий. А це навіть не почув. Блін, але я всю воду використав. Йо-моє. Так, все, тепер краще пригнутися, тому що нас бачать інші блукачі, коли я ходжу так собі нормально.
Так, пройдемо по канаві. Так, там один блукач, точно є. Можливо, би вдалося підійти його вбити ззаді. Щоб не заважав нам потім втечі наші. Так. Є. А ні, можливо, і 4 анімації є. Не знаю. 4, так, 4 може бути, але не більше. Бляха. Помітив, чи ні? Ні, не помітив. Собака. І нас ще й бутилок немає. Ген. Все, пішов, пішов, пішов. Ну, не знаю, по-моєму, все-таки тут занадто легко бити зомбі, от кілька разів в нього вдарити і зайти ззаді. Але це спрацює тільки коли він один, коли їх багато, то такий варіант не пройде. Так, тут потрібно роздивлятися на всі боки. Тому що звідкись може вискочити це гадина. Так, сюди тепер. Блін. Зараза, не встиг. Так, пройдемо задом. І тут обіймо цю скотину, щоб інші не помітили. Бляха, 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 я вмираю. Так, пайок, пайок, та, пайок є, фух.
Feel better already.
Я боявся, що вже кінець. Так, угу, схоже, цю машину потрібно посунути трішки. Так, і що тепер? А, тепер потрібно забрати ключі.
Hope you still got that Jenny key on you, Les. That's it.
Так, ось ключі.
Big thanks.
О, набої. Бляха, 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 бляха. А, щоб тебе попросиналися всі. Та йди, йди, йди звідси, дай пройти. Хух. Я вижив. Так, ну тепер нам ще потрібно через поліцейський участок пройти. Через поліцейську дільницю.
Yeah, that's better.
Хух. Зараза.
Тут ми хоч всіх і вбили, але звідкись тут завжди хтось вилазить. Ну, а ти що? Так, ну добре. Найближчий хід це через сходи, мабуть. Ну так. Чую звуки блукачів, але ж я вас всіх повбивав. І звідки ти тут? Зараза. Трясся, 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 давай, та відходь. Так, і ще один удар, все. Лиш би інші не почули. Та звичайно, як же ж тут інакше може бути. Все. Тут якщо трішки потренуватися, то тут можна дуже з легкістю вбити всіх блукачів. Але потрібно потренуватися перше. Блін, і вас тут знову купа. Тільки ж повбивав, гада. Звідки ви приходите? Так, ці мертві. Блін, два. Так, там бачу ще одного. І ще один удар. Все. Так, тільки не кажи, що тут буде купа. <laughs> А, ні, тут немає. Класно.
No, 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 don't use that key yet. Come here first.
Так, що?
Hey, you got it?
Yep.
<laughs> All right, good deal.
Знайшов, знайшов.
Open the Jenny cage. Are my dad and Uncle Lester behind you?
Just get the pumps on, okay, Warren?
Oh. Okay. It's all ready. Open the cage and hit the primer.
Так, круто. Але чи все я пройшов тут, що можна було, га? Гадаю, потрібно ще тут обнишпорити трішки. Так, ну тут я вже наче був. По ідеї, тут би вже нікого не повинно було бути. О, водичка. Класно, що зайшов. Так, і що тут? О, бляха, аж двоє. Щоб вас. Так, не вставай, не вставай. Так, круто. Опа, драбина наверх. Так, а бутилочок то вже немає.
Hey, come on up here and talk a minute. Use the ladder near the dumpster.
Hey, man, up here.
Я цього б'ю, а там тим іншим просто пофігу. <laughs> Так, потрібно одну водичку випити.
Oh, man, I needed that.
Так, скільки у вас там ще? Так, один пробує вибратись наверх, а другий хаває. Так, то легко буде вбити. Так, ну і цей він зайнятий. Йому все одно, що ми тут ходимо. Так, круто. Так, і ще один вцілілий.
Nice setup.
Схоже, поліцейський.
Jimmy Blake, last standing officer of the Sedalia SO.
Good for you. There's psychos all over this place, too.
The biters? Yeah, they're everywhere, man. Where have you been?
Up in the hills, hunting. Didn't know nothing about them till they tore up our camp. Still don't.
Uh-huh. Let me bring you up to speed. More of them come every day. We help each other survive, or we don't. That's it. Normal rules suspended for the foreseeable future. That applies to good guys and to, hunters. 10-4?
Yeah, I get it. But who's we?
The kid holed up in the gas station and the deputy in the cell block. He's interesting. I want to do one last radio check before bugging out, though.
Well, then do it.
The batteries went dead 2 days back. Can't find fresh ones. If you can, I'm happy to supply a little bird's eye coverage. I'm a hell of a shot.
Batteries? Okay. I'll keep an eye out. I need gas, though.
I think it's long gone, but the kid would know better than me.
Ну що ж, загалом, блукачів все більше і більше, все, що ми від нього дізналися.
We'll talk when you finish the initial tour.
Так, і у мене є батарейки. Круто, добре, що я взяв.
This what you needed?
Just right. I'll run the scan. In the meantime, I've got you covered. I'll be ready to leave town when you are.
Meet me back at the north side of the barricades then.
Yep. Look forward to getting off this roof.
That works. Make sure you're there when we go, or you're gonna get left.
You got it.
Так, все гарно, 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 гарно. Так, цей, схоже, буде зараз радіо бавитись. Так, а нам потрібно йти вниз.
Anyone listening, this is Officer Blake. Please respond. We are about to pull out of town. If anyone is
Так, і того вже дві людини у нас в команді буде нових. Так, ну тут я знову ж таки вбив всіх, але тут можна очікувати всього просто. От дивно, там, де ти вже вбив усіх блукачів, які там були, все одно один звідкись вилізе. Ну нелогічно. От просто нелогічно. Ні, звісно, вони могли звідкись прийти, але якщо я вбив просто усіх блукачів, які були в окрузі, то ну, не може ще один вилізти ні звідки. От недоопрацювання гри просто таке. Так, тут що? Тут нічого. Добре, ми сюди ж вийшли. І знову купа блукачів. Та що б вас побрало.
Так, і що нам тепер потрібно робити? Ага, потрібно зайти сюди. Так, все, тепер що?
Come on, come on.
Ну давай, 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 швидко. Зараза.
Come on, come on.
Ну давай, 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 давай.
Gotta go.
Є. Ура. Так, що тепер? Так, тепер туди. Повернутися до автомобіля. Пішов, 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 пішов звідси. Бляха-муха. Так, і що це тут один виходить? Так, автомобіль там.
Down! Get back over here!
Побігли, побігли, побігли.
Man, what you think I'm doing, Jess?
Є, круто, круто.
Man, start the damn truck.
Є, ми це зробили. Так, Уоррен Бедфорд в групі. Джиммі Блейк в групі. Круто. Ну, от і все. Дуже-дуже класно. Так. Вцілілі ще двоє. Так, це любить дробовики. Так, це любить пістолети і гвинтівки. Так, занадто багато пасажирів. Це вже не круто. Так, ну загалом. Гадаю, на цьому можна завершити. Спасибі за перегляд, бувайте!